Admiralty Digital List of Lights – це електронне видання, яке є аналогом паперового видання про вогні та знаки. Як їм користуватись? Дуже просто і зручно. Ми отак змінюємо масштаб, наприклад, ось цей маяк. Натискаємо на нього два рази і бачимо його назву, координати, його дані, що у цьому маяку є станція АІС, є Ракон, Flashing, White, тридцять одна морська миля, дальність дії, його характеристики, деталі. Ось так би ми бачили би все про цей маяк у паперовому виданні. Тут ми можемо бачити на ось ці дати, які тут є, на дев'ятнадцяте жовтня, на двадцяте жовтня, графік освітленості, коли сходить луна, заходить, про сонце і так далі. Наприклад, у нас є маяк, і ми хочемо дізнатися, коли ми побачимо цей маяк і коли відкриється до нього вогонь. Ми бачимо, що дальність видимості цього маяка номінальна і дорівнює двадцять морських миль. Те ж саме ми можемо побачити на карті. двадцять морських миль. І так, той маяк, що ми з вами знайшли на карті, ми знаходимо тут. Ось цей маяк, я його відкриваю і бачу, що номінальна дальність видимості двадцять морських миль відповідає оптичній дальності видимості в двадцять морських миль при метеорологічній видимості в десять морських миль. Географічна дальність видимості чотирнадцять миль. Отже, ми можемо сказати, що сила вогня в цього маяка дуже велика, і вона може розповсюджуватись на величину до двадцяти миль. Але географічна дальність цього маяка чотирнадцять миль. Тому цей маяк буде за горизонтом, і раніше, чим за чотирнадцять миль, ми його не побачимо. Але це розрахунок без обліку висоти глаза спостерігача. Що ми робимо далі? Висота глаза спостерігача у нас двадцять два метри. Ми заходимо в Help, Tables and Diagrams і от відкриваємо от таку табличку.
Висота маяка сорок вісім метрів. В нас двадцять два метри висота глаза спостерігача. І так, сорок вісім, у нас є сорок і сорок п'ять. Ведемо сюди. І ось двадцять два на сорок і на сорок п'ять. Ну, десь двадцять три морські милі. Отже, географічна дальність цього маяка з обліком нашої висоти глаза спостерігача буде двадцять три милі. двадцять три милі – це більше, ніж оптична дальність. Тому меншу з дальності ми приймаємо до дальності відкриття цього маяка. Ми не зможемо його побачити з відстані двадцять три милі, бо його сила огня тільки на двадцять морських миль. Це якщо в нас видимість десять морських миль. Що робити, якщо в наша в-, видимість не десять морських миль, а, наприклад, п'ять? Ми заходи-, виходимо звідси. Ось тут Visibility, вносимо цифру п'ять. Заходимо сюди, Help, Tables. Пам'ятаємо, що у нас була номінальна дальність видимості маяка двадцять миль. Доводимо до двадцяти. І ми маємо двадцять до п'яти миль, фактично наша дальність, е, видимості атмосфери, і вліво. І отримуємо дванадцять морських миль. То є, коли в нас впаде видимість до п'яти морських миль, ми цей маяк, його вогонь, можемо спостерігати на відстані лише дванадцять морських миль.